Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу розказати вам про чарівне свято Івана Купала. В давні часи у предків наших, коли сонце Богом величали, родилось прекрасне свято, яке Купалом люди всі назвали. У нашому садочку звичаєм стало вітати вас всіх на Івана Купала. Прийміть же, будь ласка, привітні слова. До віку вам щастя, здоров'я, добра! Головні атрибути свята – це купало, зроблене опудало на Івана Купала. Прикрашали ще купальське дерево – це дерево верба. Ось і ми з вами прикрасимо наше дерево різнокольоровими стрічками. Купало – свято сонця, найдавніший танець на землі – хоровод сонячне коло. І ми поведемо хоровод навколо нашого купальського дерева. На Івана Купала дівчата збирали різні квіти та трави, сплітали віночки, потім з цими віночками водили хороводи, а ввечері віночки пускали на воду. Липнева нічка маленька, збирайтесь, дівчата, швиденько, та будемо в хороводі кружляти, та будемо пісні співати. На Івана Купала завжди було весело. Дорослі діти розважались і грали в різні ігри. У ніч купальську тиху запалюють вогні, щоб відігнати лихо від чистої душі. Усе живе навколо єднається в цей час, щоб сила зла ніколи не панувала в нас. На свято Івана Купала запалювали вогнище. Кожний намагався стрибати через вогнище якнайвище і якнайдалі, не забуваючи й про те, щоб стрибок був гарний. Треба обов'язково перестрибнути через цей вогонь. Дітки, сьогодні ми побували на святі Івана Купала. Я розказала вам, як проходить це свято. Але коли ви підете на свято з батьками, ви будете спостерігати і дивитися, як плетуть віночки, як стрибають дорослі через вогнище. І це все треба робити з дорослими, з любов'ю і з радістю, разом з родиною. До зустрічі!